І всім привіт! З вами ArmagedonUkraine, і сьогодні я буду спідранити Minecraft з моїм другом Freezeye на версії 1.20. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Давайте спочатку розберемо правила. Ми можемо використовувати Keep Inventory True. Ми можемо телепортуватись одне до одного. Ми маємо пройти Minecraft якомога швидше на версії 1.20. Ми не можемо використовувати чити, моди, сторонні програми. Поки я вам розповідав правила, ми вже зробили кам'яні інструменти, пічку, кремінь і добули їжу. Я вирішив дослідити територію, і зовсім близько було озеро лави, яке потрібне для порталу. І каньйон, в якому ми добудемо залізо для відра і кресала.
Все, ми добули достатньо заліза. Тепер треба по спідранерському побудувати портал в Незер. Ось ми і в Незері. Я спочатку подумав, що нам не пощастило, але я помилявся, так як зовсім близько був ліс ендерменів. Правда, прийшлося витратити трохи часу на те, щоб туди дістатись, але то так. Це було небезпечно, але ми справились.
Все, ми в лісі ендерменів. Тепер нам тут треба добути перлини Енду. І тут у нас почались проблеми, тому що перлини ніяк не хотіли випадати. І це було дуже небезпечно, так як нормальних залізних інструментів або броні у нас не було. Тому, на жаль, ми на цьому моменті доволі надовго затримались. Все, ми добули достатньо перлин, і тепер ми відправляємось в Багровий ліс. Тут ми будемо шукати бастіони і фортеці Незеру. І якимось чудом ми знайшли бастіон. Таємниче минуле. Так як у нас вже є перлини Енду, то нам не треба торгуватися з піглінами. Тому ми вирішили обнести бастіон, просто вкравши лут зі скринь. Мені попалася ще золота броня і діамантове кайло. Так, ще скрині. Тепер у мене навіть є незерит.
До речі, ми в бастіоні доволі надовго затримались, тому що ми не могли знайти вихід. І, звісно, ми під час цього повмирали і знайшли ще трохи корисних ресурсів. Після цього ми знову відправились на пошуки фортеці.
Обана, а ось і гаряча путівка. Ми обійшли вже всі біоми Незеру. Прикольно. На те, щоб знайти фортецю, пішло дуже багато часу. Але все ж таки ми її знайшли. Страшна фортеця є. Ми дуже довго шукали спавн. Звісно ж, ми його знайшли, але на це прийшлося витратити доволі багато часу. Все, чудово. А ось і він. Тепер залишається розрівняти під ним територію, щоб спавнилось більше іфритів, і добути. До речі, в бастіоні ми добули доволі багато обсидіану, так що як тільки ми добудемо достатньо палок іфриту, то ми зможемо одразу в фортеці побудувати портал і піти в верхній світ, щоб знаходити вже портал в Ендер світ. І цим ми зекономимо доволі багато часу, тому що не прийдеться повертатися до того порталу.
Все, портал є. Тепер погнали в верхній світ на пошуки порталу в Енд. Тепер залишається знайти фортецю з порталу. А, ні, блін. Тепер залишається знайти данж з порталу. Все, а ось і око шпигун. Ой-ой-ой, кріпер. Все, тепер залишається лише знайти портал в Енд. Все, ми нарешті це зробили. Тепер залишається лише вставити очі Ендеру. І все. І ми попадемо в Енд до дракона.
Але нам не вистачило очей. І тому нам прийдеться в цьому данжі знайти ще перлини Енду для того, щоб зробити ще ці очі, для того, щоб відкрити портал. Є, портал відкритий. Що не тепехає? Це є. Кінець? Так, це кінець. Тепер нам треба вбити дракона Енду. Це буде доволі складно і довго. Із-за того, що я ще ніколи не вбивав ендер-дракона спідранерським способом. Так що це мій перший досвід. Все, залишається дуже мало хп. Б'ємо його, б'ємо його, б'ємо його. Давай. Так. Так, ми це зробили. 1 година 31 хвилина. 1 година 31 хвилина. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Будь ласка, підпишіться на цей канал. До побачення!